18 квітня патронажній службі милосердя Червоного Хреста України виповнюється 95 років. Всі ці роки сестри милосердя надавали медичну допомогу, доглядали за одинокими та престарілими, недієздатних громадян, інвалідів, ветеранів війни та праці обслуговували в побуті та допомагали пристосуватися в соціальному середовищі. Сьогодні ж працівники Товариства Червоного Хреста ведуть освітню та профілактичну програму серед населення. В листопаді 2011 року поновила свою діяльність Світловодська міськрайонна організація Товариства Червоного Хреста України. Її голова Сергій Буравцев докладає максимум зусиль, аби не лише поновити добре ім'я Червоного Хреста, а й надати допомогу всім, хто того потребує. В студії відбулася зйомка програми «Діалог», де члени товариства ділилися з глядачами своїми проблемами та здобутками. Попри всі складнощі, з якими чи не щодня стикаються працівники Червоного Хреста, їм вдається чимало зробити. Світловодській ЦРЛ надано цільову допомогу. У відділенні інтенсивної терапії та пологовому відділенні облаштовано палату чотирма сучасними багатофункціональними ліжками. Неврологічному відділенню передано засоби допомоги хворим, інвалідні та санітарні візочки, миючі засоби тощо. Постійно надається допомога Світловодським центрам соціального обслуговування, багатодітним сім'ям, інвалідам, дітям-сиротам. Проведено низку заходів соціального спрямування. Матеріальна допомога, яка надається готівкою, чітко фіксується, а документація є суворо підзвітна. В рамках виконання статутних завдань та загальнонаціональних програм Товариства Червоного Хреста України Світловодською організацією лише в 2012 році надано матеріальну допомогу 1292 особам на загальну суму близько 140 тисяч гривень. Кошти отримали діти з багатодітних родин, діти-сироти, діти з патологічними хворобами.
Товариство Червоного Хреста віддзеркалює вічні цінності, які не підвладні часу. Це потреба в милосерді, гуманізмі, допомозі один одному.
Весняна призовна кампанія, яка триватиме до кінця квітня, продовжується відтепер згідно закону України про військовий обов'язок та військову службу, указом президента України та згідно рішення Світловодського міськвиконкому проводиться розшук призовників, які не з'являються без поважних причин до військового комісаріату.
Сьогодні більшість батьків говорить, що їхні діти знаходяться на заробітках поза межами нашої держави. Але в ході проведених розшукових заходів було встановлено, що ці їхні діти знаходяться в місті Світловодську та працюють на наших підприємствах міста. З приводу цього військовим комісаріатом вирішено притягувати до адмінвідповідальності цих юнаків, які без поважних причин згідно чинного законодавства. Та сьогодні проводяться розшукові заходи сумісно з органами внутрішніх справ, проводяться розшукові заходи в місті та районі.
5 розшукових бригад відправились за визначеними адресами для вручення повістки призовникам. На одному із таких заходів побували і ми. Заступник військового комісару Світловодського Онуфріївського військового комісаріату Микола Грінченко разом з представниками органів внутрішніх справ провели роз'яснювальну роботу серед батьків та призовників і по мірі можливості вручали повістки на проходження медичної комісії та на відправку до Збройних сил України.
Такі заходи пройшли в нас СМТ Власівка, де велика на даний час неявка призовників. Було встановлено, що всі призовники знаходяться вдома, без поважних причин не з'являються, не відкривають двері нашим співробітникам військового комісаріату. І в ході розшукових заходів було призвано, половина цих призовників було призвано до лав Збройних сил України.
За словами Миколи Грінченка, такі заходи мають результат. А от щоб юнакам не прийшлось зустрічати гостей в своєму будинку, краще за власним бажанням відвідати військовий комісаріат та з честю пройти службу у Збройних силах України. Адже захищати батьківщину – це гідний обов'язок кожного поважаючого себе чоловіка. Матеріал підготували Альона Зозуля, Нікіта Асташов, телерадіокомпанія «Веселка».
Юрій Іванович Маленченко прославив рідне місто не лише на землі, а й у космосі. З нагоди 50-річчя Світловодська нашому землякові рішенням сесії міської ради присвоєно звання почесного громадянина міста Світловодська. Здобувши спеціальність льотчика-винищувача та прослуживши декілька років в авіації, Юрій Маленченко був зарахований у загін космонавтів. У процесі підготовки до космічних польотів закінчив Московську академію імені Жуковського. Юрій Маленченко брав участь у 5 російських та міжнародних космічних експедиціях. Свій перший політ наш земляк здійснив у 1994 році в якості командира космічного корабля «Союз». Другий політ був у 2000 році в якості спеціаліста польоту в екіпажі «Атлантис». У 2003 році у якості командира екіпажу Маленченко втретє підкорив космічний простір. А вже в 2008 році Юрій Іванович здійснив політ і як командир, і як бортінженер. У 2012 році наш земляк відправився у космос вп'яте. Всього в небі Юрій Маленченко провів більше як 640 діб, а це майже 2 роки. Юрію Івановичу Маленченку, згідно указу президента Російської Федерації, присвоєно почесне звання Героя Російської Федерації. Також він є народним героєм Казахстану, має численні нагороди за заслуги перед вітчизною та золоту зірку Героя Російської Федерації. Та як би високо не злетів Юрій, він завжди пам'ятає про своє коріння, свою родину, маму Ніну Павлівну, тата Івана Карповича, брата Сергія, двох дітей Дмитра та Камілу та дружину Катерину. У вільний від польотів час приїздить у рідне село Павлівку, любить спортивні ігри, музику та полювання.
В читальній залі Центральної міської бібліотеки розцвіли квіти – вишукані, ніжні і рукотворні. Цю красу створила рукодільниця-майстриня Олена Андрусенко зі Світловодська. Її картини, вишиті стрічкою, вже були представлені на розсуд мешканцям міста. Сьогоднішня виставка авторська і знову вражаюча. Погодьтеся, стрічка – невід'ємний атрибут нашого сьогодення, його прикраса і гарний настрій. Достатньо згадати звичай прикрашати ними все – від колиски немовляти до весільного авто. Якщо стрічка та голка потрапляють до рук майстрині, то виходять дивовижної краси речі. Олена наполеглива та успішна, незважаючи на зайнятість, знаходить час усамітнитись і присвятити кілька годин своєму улюбленому заняттю – рукоділлю. 5 років тому опанувала рідкісне для України мистецтво стрічкової вишивки, а тепер його секретами ділиться з усіма бажаючими. А все почалося з того, що якось побачила вишивку стрічкою, сподобалось. Вирішила навчитись цьому так званому рукоділлю королів. Коли вирішила скористатися для цього інтернетом, виявила в ньому невичерпну скарбницю ідей, звідки й сьогодні черпає наснагу, удосконалює цю техніку вишивання.
Все женщины в моей семье всегда шили, вышивали. Моя мама и по сей день рукодельничает, поэтому, я думаю, мне на роду было написано стать творческим человеком. Мне постоянно нужно что-нибудь создавать, шить, вышивать, менять что-нибудь в интерьере. Эти занятия делают меня счастливее. А когда результат работы вызывает огромную радость и неподдельный восторг у тех, кому эта работа предназначалась, я вдвойне счастлива.
Идея создания каждой новой работы подчас непредсказуема. Иногда это просто память из детства, желание оказаться в бабушкином саду, почувствовать аромат цветущей яблони. Или мечта о том месте, где мне хотелось бы побывать. Часто хочется сделать просто картину для интерьера.
Як говорить сама майстриня, вишивка їй додає азарту, бо щораз, розпочинаючи нову картину, хочеться якнайшвидше побачити свою уяву на полотні.
Очень интересно, когда появляется новая объемная работа, в которой можно применить разные способы вышивки лентами, вышивку гладью, бисером. Все цветы, которые вы здесь видите, в природе это нежные и трепетные создания, но человек наделил их определенными символами. Маки – это цветы, которые несут в себе память рода. Ирисы – это символ чистоты и невинности. Ромашки – символ супружеской верности. Каллы и тюльпаны – символ любви. Мы очень короткое время можем наблюдать за роскошью их цветения, поэтому хотелось продлить их жизнь на этих картинах.
Майстриня переконана, що вишивати чи займатися іншими видами рукоділля корисно усім, адже це приносить задоволення та спокій. Дехто стверджує, стрічкова вишивка – то не жіноче рукоділля, а художнє мистецтво. Запрошуємо в цьому переконатись. Виставка «Квіткова магія» Олени Андрусенко триватиме протягом місяця. Отже, обов'язково відвідайте виставку, це буде прекрасно проведене дозвілля. А нашій талановитій креативній майстрині бажаємо натхнення, творчості та позитиву. Тетяна Головачова, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».